В чому різниця між відпочинком та розвагами? Добрий раночок. А у скільки років ви зрозуміли, що розваги та відпочинок – це дві різні дії, які потребують кожна окремого часу? Я от приблизно у зараз років. Я раніше думав, окей, я розважаюсь, значить я відпочиваю і потім можу знову працювати. Не працює. Є праця, робота, є відпочинок, є розваги. І ще є окреме четверте сон. На нього окремий час ще треба. Але розваги і відпочинок – це трішки різне, бо на розваги теж потрібен ресурс, потрібні сили, потрібен час. А відпочинок – це відпочинок, це відновлення. В мене це не вкладалося в голові дуже довго. І навіть зараз ще, мені здається, до кінця не вклалося. Бо я думаю, ну come on, я же розважаюсь, чу-чу-чу. Розваги, розваги. Це майже те саме, що відпочинок. Я порозважався, маю відпочити. Ні. О, в мене посох є, зараз покажу. Дивіться, який посох. Ви не пройдете. Вчора знайшов, привіз додому. От, і наступне питання. Якщо я зараз працював десять днів майже без перерви і без відпочинку, тільки іноді давав собі розваги, щоб типу отримати якийсь дофамінчик і працювати далі, то скільки мені зараз треба відпочивати? Тож, який висновок? Відпочивайте, розважайтесь і працюйте. Все має бути в балансі. Гарного дня! Я пішов.